Початкова школа – це казковий палац дитинства, в якому вчитель має бути певною мірою дитиною. Тільки тоді діти впустять його у свій світ, де яскраве, виразне життя, гра почуттів, емоцій. Кажуть, вчитель – це сіяч, котрий засіває зерна знань, доброти, людяності, моральних чеснот у душі дітей. Так, сіяч, коли є добротне зерно і пухка розроблена нива. А якщо цілина? Такою цілиною приходять у перший клас малюки, розгублені, смішні, невмілі. І завдання першого вчителя – створити благодатний ґрунт, на якому проростатимуть паростки знань та людяності. Дивитись в дитячі очі і пізнати, чим дихає ця дитина, що в неї в сім'ї, що в неї в голові, що в неї в душі, чим обдарував її Господь з народження, а чим треба обдарувати, вклавши в неї свою працю, вміння, терпіння, вкласти в неї своє хороше серце. Хочеш бути хорошим вчителем для дітей? Віддай їм своє серце, казав Сухомлинський. І ці слова я беру за основу, коли йду на кожен урок. Реагуючи на вимогу часу у своїй професійній діяльності, використовую інтерактивні технології на уроках в початкових класах. Адже кожний новий день вимагає нових знань, нових підходів, нових випробовувань. Тому я, як сучасний педагог, у навчально-виховному процесі намагаюся вдосконалювати свою роботу, використовувати нові форми, методи, засоби, прийоми на уроках. Адже я вчитель, а вчитель – це майстер, який розглядає кожну особистість її поглядами, переконаннями, почуттями. Найважливіше у початковій школі – це створення умов для атмосфери успіху, творчого співробітництва. Використовуючи інтерактивні форми організації навчання молодших школярів, ми намагаємося перетворити звичайний урок на урок мислення, урок спілкування, урок діалог.
Проводячи уроки такого типу, ми зацікавлюємо школярів до предмету, формуємо активну життєву позицію, розвиваємо творчі здібності, разом з тим удосконалюємо їхні мовленнєві і розумові навички, створюємо ситуацію успіху, де кожен учень почувається невимушено, а це, у свою чергу, сприяє самовдосконаленню їх як особистостей. Така взаємодія вчителя і учня робить усіх учасників освітнього процесу рівноправними суб'єктами. Інтерактивні форми роботи допомагають приділити увагу кожному учню. Впровадження даних технологій не є легкою справою для досвідченого педагога, потребує підбір матеріалів, складання плану, детальне вивчення індивідуальних особистостей учнів усього класу.
Повної підготовки.
Але той вчитель, котрий прагне розкрити свої здібності, таланти своїх учнів, навчати їх, вчитися, знаходити істину, обов'язково буде шукати шлях вдосконалення своєї методики. Свій професійний рівень вдосконалює шляхом проходження курсів підвищення кваліфікації, участі в різноманітних тренінгах, вебінарах. У концепції нової української школи зазначено: українська школа буде успішною, якщо до неї прийде успішний учитель. Бути вчителем – це не тільки важкий буденний труд, це стан душі. Навчитися бути вчителем неможливо, ним треба народитись. Справжній педагог навчається та розвивається разом зі своїми учнями. Ніколи не соромся помилитись, бо не помиляється той, хто нічого не робить. Я не соромлюсь говорити, що мої учні навчають мене кожного дня. Не зупиняйся, вчителю, не треба. Іди вперед, бо в цьому суть життя. Ти робиш чистим і безхмарним небо. Ти твориш віру в краще майбуття.